Відразу після Зборівської битви між польською владою та Богданом Хмельницьким розпочалися переговори, внаслідок яких у серпні тисяча шістсот сорок дев'ятого року було укладено Зборівську мирну угоду. За нею Польща вперше юридично визнавала автономну українську козацьку державу з чітко визначеною територією, столицею, власною системою управління і військом. За гетьманом закріплювалися Київське, Чернігівське і Брацлавське воєводства, а Волинь, Поділля і Галичина залишалися, як і раніше, за Польщею. Король дозволив записати у реєстр сорок тисяч козаків. Чигирин з округою став гетьманською столицею і міг належати тільки Богданові Хмельницькому. За умовами Зборівської угоди пробачалися всі учасники повстання. Король залишив запорозькому війську всі його давні вольності, надав також нові привілеї. Там, де житимуть козаки, не могли стояти коронні полки. Водночас магнати і шляхта мали право повертатися до своїх маєтків. При цьому в козацьких воєводствах на всіх посадах мали стояти пани православної віри. За Зборівською угодою католицька і православна шляхта набували однакових прав, проте на території Української козацької держави визнавалася тільки православна церква. Митрополит Київський отримав право засідати у Сеймі, а наступний же Сейм мав розглянути питання про скасування унії як у польських коронних землях, так і в Литовському князівстві. Сейм мав ухвалити постанову про непорушність православних церков і приписаних до них маєтків. Після підписання угоди Хмельницького прийняв король. Гетьман тримався сміливо, говорив чемно, розповідаючи, що довело народ до повстання. Терпіння нашого не стало, сказав гетьман. Довелося нам кликати чужоземців проти шляхетства. Не можна судити нас за те, що ми захищали наше життя і наше добро. І скотина брикається, коли її мучать. Після цієї зустрічі козаки зняли облогу зі Збаража. Всюди, де проходив зі своїм військом Богдан Хмельницький, його радісно зустрічало населення. Народ із хлібом сіллю, духовенство з корогвами. Київ удруге виявив гетьманові свою велику шану. Україна отримала певну економічну незалежність. Зокрема, українські купці набули права вільної торгівлі. Фактична влада перейшла в руки запорозького війська. Штаб гетьмана Богдана Хмельницького почав розбудову держави.